Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні термінова заява генерала Сирського, командуючого Збройними силами України. Російські війська знову пішли на штурми по всій лінії фронту. Бої йдуть скрізь на Донецькому напрямку, на Курщині. На Сумщині росіяни здійснили спробу прорвати державний кордон України, йдуть важкі бої. Я ще три дні назад сказав, що миру не буде, нам прийдеться воювати. І знову, і знову був правий. Ви знаєте, мені іноді страшно те, що я бачу, що буде. Я розумію багатьох і сам хочу, щоб закінчилась війна. Я сам хочу прокинутися, щоб був спокій. Щоб я міг займатися своєю улюбленою історією України, їхати в експедицію, відзнімати матеріали, шукати артефакти, відкривати те, що до мене ніхто не відкрив, займатися улюбленою справою всього мого життя. Але є одне дно. Я скажу це для тих, хто кричить стати на коліна, підняти руки, мир любою ціною, тільки потрібно перестати стріляти. Я скажу одну річ. Нас спокій не знищить. Я звертаюсь до всіх українців, до україномовних, до російськомовних, до болгаромовних, до румуномовних, до мад'яромовних, до всіх мовних, які живуть в Україні. Нас просто хочуть знищити. І чим швидше України це, українці це зрозуміють, тим для нас буде краще, тому що ми вистоїмо. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Ульянов Ленін, Лейба Троцький, Бернштейн сказали, наша мета – знищити Україну і її народ. дві тисячі двадцять третій рік. Путін і його холуй Дімка Медведєв сказали, наша мета – знищити Україну і її народ. І нам ніхто не допоможе. Ні Трамп, ні Англія, ні Залужний у пальтечку, який там на мітингу в Лондоні кричав «Тримайтеся». Нам допоможуть тільки ті, хто залишився тут в Україні. Хто не втік, хто не сховався, хто продовжує боротися. В Україні є тільки два союзника – Збройні сили України і простий український народ. Все.
З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні на фронті загинув двадцятивосьмирічний Василь Ратушний, брат активіста Майдану Романа Ратушного, який загинув на фронті в бою в дві тисячі двадцять другому році. Мати залишилась без, без двох синів. Вдумайтесь, один син загинув в дві тисячі двадцять другому році, а сьогодні Василь Ратушний загинув в бою. Вдумайтесь, у мами немає двох синів. Це для тих, хто хоче підняти руки і втекти з України. Вічна пам'ять Василю Ратушному і всім, хто загинув в боях за Україну. Вічна пам'ять і вічний спокій. Амінь.